Ми продовжуємо висвітлювати відпочинок дітей у пришкільних та профільних таборах. Про це наш наступний сюжет.
Для дітей, що відпочивають в пришкільних та профільних таборах, часто проводяться різноманітні цікаві екскурсії. Зараз ми знаходимося на екскурсії у музеї "Українська хата", що знаходиться на Загребеллі.
Дітки, сьогодні ви завітали в незвичайну оселю, в українську хату, яка наповнена дуже красивими, цікавими, дуже давніми речами. І ось сьогодні ми з вами будемо оглядати все те, що міститься у цій затишній невеличкій оселі. Переступивши поріг української світлиці, діти ознайомлюються з інтер'єром, а також предметами домашнього вжитку української хати. Значну частину оселі займала піч. Піч називали другою матір'ю, тому що вона і нагодує, і вилікує, і висушить. Праворуч від печі завжди був дерев'яний мисник, на якому зберігалася проста посуда. Це ложки, миски, ножі, глечики. Навпроти печі по діагоналі знаходився червоний кут або покуть. Це місце для образів, які прикрашували рушниками-божниками, квітами, а також травами. На покуті завжди стояв дерев'яний стіл, біля нього лави та ослін, які також покривали ряднами. Важливе місце в оселі займала скриня, де зберігався святковий одяг, прикраси, а також придане для нареченої. На жердці, яка завжди займала місце в оселі, вивішували святковий одяг і ними хизувалися господині. Завжди український народ прагнув до грамоти, тому в кожній оселі тримали Біблію, Євангеліє, Кобзар. Завжди було затишно і охайно в оселі, про все це піклувалася господиня. Вона вміло справлялася із рогачами, дерев'яною лопатою, кочергами і іншим господарським начинням.
Привіт, хлопці, як вам екскурсія?
Мені сподобалось.
А що саме тобі сподобалося?
Піч.
А тобі?
А мені більше сподобалось святковий стіл.
Тобі цікава взагалі історія українського народу?
Так.
А ти що цікавого сьогодні почула?
Що треба знімати шапку обов'язково хазяїну цього дому і не ложити її на стіл, бо на тебе буде гріх. Мені сподобалось, що розказує про піч, що там спікається хліб, а якщо пиріг перевертається, то це поганий хліб. І буває чорний хліб.
Це коли він згорів, так?
Так.
Особисто мене це місце вразило. Українська хата завжди була як оселя важливою складовою української культури. Завітавши до цього музею, відчуваєш, ніби повернулася на багато-багато років у минуле. Музей виглядає як справжня українська хата. Тут є все: і піч, старовинна праска, глечики, дерев'яний посуд, дерев'яні лавки та багато інших речей, які були у побуті наших пращурів.